Сьогодні ми поминаємо мирних дніпрян, які віддали своє життя. Але життя продовжується. І боротьба продовжується. І закінчиться вона нашою перемогою, тому що з нами Бог. А де Бог, там завжди буде перемога. Ці люди, вони живі. Вони живі у Бога. Чи переміг їх ворог? Ні, не переміг. Тому що Господь дарував їм життя у вічності, у Царстві Божому, у вічному блаженстві. Я сьогодні, дорогі брати і сестри у Христі, ще раз і ще раз від імені духовенства Дніпровської єпархії Православної церкви України висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким, друзям, які втратили своїх рідних тут, які загинули в цьому будинку. Ми, співчуваючи, кажемо вам і запевняємо, що церква, церква українська завжди з вами, завжди в молитві. І продовжуємо рухатись, продовжуємо жити і захищати свою країну. Я щиро вдячний всім, хто сьогодні прийшов на спільну молитву і хто сьогодні в всіх храмах звершує молитву за загиблих. Спасибі, слава Ісусу Христу, слава Україні!